Прянички мої готові вже, коржики. Хто мене просив такі, як в селі колись робили, пам'ятаєте? На кисляку. Я викладаю їх в ось таку мисочку. Глазур я вже приготувала. Це таке колись вони мене виручали. Тяжкі 90-ті. Я, правда, забулася, скільки глазурі треба. Може, це маловато буде. Можна зварити отую, що цукор, вода і лимонна, ну, ви зрозуміли, лимонний сік чи то оцет. Але мені ця глазурь зручніша. От, то я зараз ось так поливаю прянички. Гарненько трясу. Дівчатка, прянички я вже гарненько вони в мене зафарбувалися. І тепер їх викладаю знову ось так на поверхню, для того, щоб вони просто захололи і засохли. Глазур засохла. Можна поставити в духовку. Дівчатка, можна 80, приблизно 75-80 градусів, щоб вони підсохли. Я раніше не робила так. Інколи так робила. Все дуже поспіхом, знаєте, було, всі хотіли щось їсти, діти маленькі, то ось так я і не робила часто.